Сьогодні ви дізнаєтеся, чому Дід Мороз – це зовсім не добрий дідуган, як радянська влада намагалася знищити Різдво та ялинку, у чому різниця між Святим Миколаєм, Сантою та Дідом Морозом, та чому повітряно-космічна оборона Америки відстежує Санта-Клауса. Тож готуйте собі щось смачненьке, вмикайте новорічний настрій, а ми починаємо. Перший персонаж у нашому списку – це Мороз, втілення зими та морозу, що приносить холод. Українська демонологія описує його крижано-снігову істоту, що завдає шкоди людям, їхній худобі та господарству. Можна уявити його як невеликого діда з довгою білою бородою, який бігає по полю та своєю присутністю викликає тріскучі морози. Мороз виступає як близький друг смерті. Оце так несподіванка, символізуючи моральну смерть та ганьбу. Люди завжди закликають Мороза до хати, пропонуючи йому поїсти кутю, і якщо він не з'являється, йому також наказують минати поля, щоб не завдати шкоди врожаю. На початку 19 століття в селах України дітей залякували морозним велетнем в сніговій шубі. Непокірних він саджав у свій мішок та віддавав вовкам, тому в ніч перед Різдвом, коли за легендою з лісу мав з'явитися старий, малеча ховалася вдома. У російській літературі спочатку описували Діда Мороза як злого та жорстокого язичницького божества, володаря крижаного холоду та бурі, який заморожував та вбивав людей. Пропаганда того, що Мороз був злим божеством та духом ялинки, поширилася в 20-х роках ХХ століття, щоб витіснити ялинку та Діда Мороза з СРСР. Але до цього ми ще повернемося. Тепер поговоримо про те, як зимовий демон перетворився на доброго дідуся. Але перед цим не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку під відео. Отож, Дід Мороз – це казковий герой, який з'явився спочатку в Російській імперії, СРСР та інших колишніх радянських країнах, що особисто дарує дітям подарунки або залишає їх під новорічною ялинкою. Цей святковий персонаж мав за мету витіснити Святого Миколая та його різновиди, як це передбачали радянські ідеології. Загалом до революції 1917 року Дід Мороз не мав жодного відношення до Нового року чи Різдва. Він символізував зимові морози та злі сили, від яких люди відчували страх та намагалися уникати їх. Як новорічний персонаж, Дід Мороз почав набувати своїх рис в Росії на початку ХХ століття, з'явившись вперше на Різдво 1910 року, хоча його популярність не дуже швидко зростала. У середині ж 1920-х років в СРСР під час антирелігійної кампанії ялинку та Діда Мороза заборонили. До радянського побуту вони повернулися у 1937 році, та про це трохи пізніше. З 1930-х років Дід Мороз є незамінним учасником театральних вистав, які відбуваються перед зимовими святами та під час них, у дитячих садках, школах, палацах культури, на міських площах тощо. За типовим сценарієм він виходить не відразу, а після кількох закликів, які скандують усі присутні. Діти не отримують дарунків до його приходу. Дід Мороз зазвичай одягнений в довгу синю або червону шубу, носить довгу білу бороду, хутряну шапку і чоботи. Він з'являється в супроводі своєї онучки Снігуроньки. У типовому сценарії вона виступає посередником між дітьми та Дідом Морозом. На новорічних заходах вона іноді постає раніше за дідуся, А потім разом з дітьми кличе його до новорічної ялинки. Дід Мороз подорожує на трьох конях, лижах або ходить пішки з торбою подарунків і посохом у руці. Американський святий Миколай Санта Клаус також певною мірою сприяв формуванню культу Діда Мороза, оскільки образ останнього викристалізувався в Росії, СРСР в боротьбі з Миколаєм. Існує думка, що Дід Мороз був вигаданий в Радянському Союзі, щоб замінити Святого Миколая. Але це лише частково відповідає дійсності. Справді, релігійне свято Різдва і всі його традиційні атрибути, різдвяна ялинка, прикраси, щедрівки, колядки були заборонені, рівно як і Святий Миколай. Раніше Святого Миколая святкували 6 грудня, а Різдво 25 грудня, як і зараз. Іншими словами, Святий Миколай був провісником Різдва і створював святковий настрій. А як щодо Діда Мороза? Він теж існував і навіть приходив на свята, щоправда, не до всіх, а до заможних родин городян, до представників світської інтелігенції, тобто до буржуазії. Збереглися дореволюційні листівки, на яких Дід Мороз вітає з Різдвом Христовим, а не з Новим роком. Але це не допомогло Дідові Морозу. Більшовики розправилися з ним разом зі Святим Миколаєм, заборонили і ялинку, яку оголосили буржуазним атрибутом. Під час боротьби з релігією у СРСР у 1920-х роках Різдво було вилучено з радянського календаря, а Дід Мороз, який спочатку розглядався як релігійний персонаж, був заборонений. Газети зневажливо називали цього персонажа релігійним сміттям. Інструкції з антирелігійної пропаганди вимагали боротися як з Дідом Морозом, так і з ялинкою. Крім того, спілка войовничих безбожників – це така організація у СРСР, що боролася з релігією в усіх її проявах, закликала школярів агітувати проти різдвяних традицій, включаючи Діда Мороза і ялинку, а також проти інших християнських свят, включаючи Великдень. Ліга навіть встановила антирелігійне свято 30 числа кожного місяця, щоб замінити їх. Після років суворої заборони в СРСР зрозуміли, що попри величезний контроль над населенням з боку влади, відсутність будь-яких форм свободи, жахливі умови праці та життя, люди все ж потребують відчуття свята та дива. Сталін виступив перед робітниками з промовою про те, що жити стало краще, жити стало веселіше. А наприкінці 1935 року, якраз напередодні Нового року, повернули Діда Мороза та ялинку. 28 грудня на першій шпальті «Правди» з'явилася стаття за підписом Павла Постишева, одного з ініціаторів Голодомору 32-33 років і завзятого учасника згортання українізації. «Давайте організуємо к Новому году детям хорошу ёлку». І вони це зробили. Перша офіційна ялинка в СРСР була запалена в Харкові в 1935 році. В Москві такі заходи розпочалися роком пізніше. Влада дала поштовх розвитку стандартного новорічного ритуалу. Тоді ж народився соціалістичний образ Діда Мороза, який приносив дітям не індивідуальні подарунки, а однакові пакунки з однаковим вмістом.
Індивідуальність взагалі була заборонена в Союзі. Спершу новорічні свята з Дідом Морозом мали сприяти ідеологічному вихованню радянських дітей. Свята були тематичними та присвячувалися успіхам СРСР. Головними героями були матроси-революціонери, тимурівські піонери і так далі. Ялинку взагалі запалювали від залпу крейсера «Аврора». У 1953 році, згідно зі сценарієм Льва Касселя і Сергія Михалкова, у фінальній сцені, коли відкривалися завіси та з'являвся портрет Сталіна, Дід Мороз і Снігуренька вихваляли його. «В дружний круг у елки встанем и споем со всей страной, славься наш великий Сталин, славься Сталин наш родной». Таким чином, Дід Мороз, який не був частиною місцевих різдвяних традицій, все ж зумів поширити свій вплив на Східну Європу в межах соціалістичного простору, викорінивши Святого Миколая і залишивши по собі дуже сумний слід витіснення українських традицій. Тепер перейдемо до Святого Миколая, святкового персонажа, доброго чарівника, який асоціюється з образом Святого Миколая Чудотворця. Напередодні Дня Святого Миколая діти пишуть йому листи зі своїми побажаннями, які опускають у поштову скриньку або лишають за вікном. Слухняним дітям Миколай залишає під подушкою або в шкарпетці подарунок, а непокірним – різку. Різок слугує дитині своєрідним сигналом про те, що пора замислитися над своїми вчинками та виправитися. Традиційно День Святого Миколая відзначається 6 грудня, 19 грудня за юліанським календарем, в день вшанування пам'яті Святого Миколая Чудотворця, єпископа Мирлікійського. Завдяки впливу американської культури в Європі образ Святого Миколая все частіше асоціюється з різдвяними святами. Український Святий Миколай традиційно носить золоту мантію і корону, відтворюючи вбрання священника. В руках він тримає посох. Миколая супроводжують ангели та чорти, які показують йому, де чемні діти, а де неслухняні. Історія шанування Святого Миколая в Україні налічує понад 1000 років. Святий Миколай став прототипом різдвяного Санта-Клауса. Голландські колоністи, які заснували Новий Амстердам, майбутній Нью-Йорк в Америці, привезли на континент звичай дарувати дітям подарунки від Святого Миколая 6 грудня та на Різдво. Голландці називали Святого Миколая Сінта-Клас, що згодом в англійській мові стало Санта-Клаусом. А в 1823 році американський письменник Кларк Мур написав книгу «Ніч перед Різдвом» або «Візит Святого Миколая», де вперше описав чарівника у вигляді веселого старенького ельфа. Також письменник першим запряг оленів у сани Святого Миколая. І от ми плавно переходимо до Санта-Клауса. Сучасний Санта-Клаус – це радісний дідусь з білою бородою та червоним тулубом у червоній шапці. Він літає в небі на казкових оленях і лазить по димарях, щоб приносити дітям і дорослим подарунки на Різдво. Нинішній образ персонажа заснований на рекламному персонажі Кока-Кола, який був настільки популярний серед дітей, що цей персонаж став основою для створення всесвітньо відомого Санта-Клауса. Заведено вважати, що Санта-Клаус живе в Лапландії, де є навіть офіційне село фінського святкового дідуся, який набув рис Святого Миколая.
Йоулупуккі – це місце є одним з найбільш відвідуваних туристичних напрямків Фінляндії. За легендою, напередодні Різдва Санта-Клаус приносить слухняним дітям іграшки та цукерки, а неслухняним вуглики або взагалі нічого. Він робить це за допомогою різдвяних ельфів, які виробляють іграшки в своїй майстерні на північному полюсі, та летючих оленів, які тягнуть його сани в повітрі. Сучасний образ Санта-Клауса базується на традиціях, пов'язаних з історичним Святим Миколаєм Чудотворцем, англійським Дідом Морозом та голландським Сінтеркласом. Цей образ підтримувався і посилювався за допомогою пісень, радіо, телебачення, дитячих книжок, сімейних різдвяних звичаїв, фільмів і реклами. На основі Санта-Клауса в Радянському Союзі був створений образ Діда Мороза, який був запозичений з-за кордону через його величезну популярність серед дітей. Вважається, що Санта-Клаус їздить на санях, запряжених 9 оленями. У США і Канаді діти можуть залишити Санті склянку молока і тарілку печива. У Великій Британії та Австралії херес або пиво і пиріжки з фаршем. У Данії, Норвегії та Швеції діти повинні залишити йому рисову кашу з цукром і корицею. В Ірландії популярно залишати пиво або молоко з різдвяним пудингом та пирогом з фаршем. Хо-хо-хо! Щасливого Різдва! Саме цей сміх сьогодні найбільше асоціюється з Санта-Клаусом. Сміх Санти вже давно став важливою ознакою, за якою його ідентифікують. Традиційно вважається, що будинок Санти має резиденцію і майстерню, де він виготовляє, часто за допомогою ельфів або інших надзвичайних істот, подарунки, які він приносить гарним дітлахам на Різдво. У деяких історіях і легендах йдеться про село, де живуть його помічники, які оточують його дім і майстерню. У Сполучених Штатах і Канаді вважається, що Санта живе на Північному полюсі, який, згідно з даними Пошти Канади, знаходиться під канадською юрисдикцією з почтовим індексом Хо-хо-хо. Хоча поштові індекси, що починаються на H, зазвичай зарезервовані за островом Монреаль у Квебеку, Санта якимось чином зумів обійти це питання. 23 грудня 2008 року Санта-Клаус офіційно став громадянином Канади. І, як говориться в заяві уряду, уряд Канади щиро бажає Санті всього найліпшого у виконанні його обов'язків напередодні Різдва і хоче проінформувати його, що як громадянин Канади він має автоматичне право повернутися до Канади після завершення своєї кругосвітньої подорожі. Аляска також має місто під назвою Північний полюс, де було створено туристичну атракцію, відому як будинок Санта-Клауса. Своєю чергою, кожна скандинавська держава стверджує, що будинок Санти знаходиться саме на її території. Норвегія стверджує, що він мешкає в Дробаку, в Данії кажуть, що він живе в Гренландії поблизу Умманака, у Швеції у місті Мора є тематичний парк під назвою Томтеланд. Національний поштовий термінал у Томтебоді в Стокгольмі приймає дитячі листи для Санти. Так що ж по різниці? Тоді як святий Миколай безсумнівно є втіленням добра, з Дідом Морозом не все так однозначно. Дід Мороз існував задовго до комуністів, але він не був добрим героєм, залякував людей холодом і був демонічною істотою. На дореволюційних різдвяних листівках Дід Мороз як святковий добрий персонаж теж був присутній, але це була копія Санта-Клауса, а Санта-Клаус в перекладі – це святий Миколай.
Водночас наявність Діда Мороза на новорічних святах у наш час викликає досить дивні почуття. Адже Дід Мороз – це відроджений атеїстами образ до християнського божества. З точки зору християнської церкви він належить до демонів. До речі, нещодавно я зробив відео про українську демонологію. Посилання можна знайти в описі, рекомендую переглянути. Тож, якщо ми організовуємо свято в День Святого Миколая, то це має бути образ Святого Миколая. Якщо ми організовуємо різдвяну історію ближче до 25 грудня, то це може бути Санта Клаус, і ми можемо познайомитися з традиціями інших народів. Це може бути своєрідна взаємодія між нами і світовою культурою. А на новорічному святі може бути і Дід Мороз, але треба його трошки декомунізувати та пам'ятати історію цього персонажа. А тепер приготуйтеся, на черзі цікаві факти про Санта Клауса. Програма NORAD «Стеження за Сантою» – це щорічна різдвяна програма, в якій північноамериканське командування аерокосмічної оборони відстежує Санта Клауса, який за переказами щороку залишає Північний полюс і подорожує світом, щоб доставити подарунки дітям напередодні Різдва. Програма стартує 1 грудня, але фактична симуляція відстеження Санти починається опівночі щороку 23 грудня. Тобто маршрут Санти можна побачити на спеціально створеному сайті. А починалося все так. За легендою, універмаг Sears розмістив оголошення в газеті Colorado Springs про те, що діти можуть зателефонувати Санта Клаусу, і вказав номер телефону. Дзвінок нібито був перенаправлений до Центру континентального командування противоповітряної оборони Колорадо Спрінгс через те, що одна цифра була надрукована неправильно. Полковник Гаррі Шуп, який був черговим командиром екіпажу, відповів на перший дзвінок і нібито наказав своїм підлеглим повідомляти всім дітям, які зателефонують пізніше, вигадане поточне місце знаходження Санта-Клауса. Йолупукі та його дружина Йолуморі живуть і працюють в горах Корватунтурі в Лапландії. У нього є помічники, яких називають Тонту, або більш точно Йолутонту. Це не ельфи, а персонажі, які дещо схожі на людей, або частіше на гномів. У ніч перед Різдвом Санта встигає завітати до 90 мільйонів будинків, подолати 510 мільйонів кілометрів зі швидкістю 11 мільйонів кілометрів за годину за 31 годину. Команда Санти складається з 9 оленів: Дешер – стрімкий, Денсер – танцюрист, Пренсер – гарцюючий, Віксен – сварливий, Комет – комета, Кюпід – Купідон, Донер – грім, Бліц – блискавка та Рудольф. До того, як у найвідомішій рекламній компанії Coca-Cola з'явився червоний колір, костюм Санта-Клауса був зеленим. Ім'я фінського Санти Йолупукі перекладається як різдвяний козел. Це пов'язано з давньою місцевою традицією, коли люди одягалися в козячі шкури, ходили від хати до хати, розважали дітей і дарували їм подарунки. У Мідленді, штат Мічиган, є університет Санта-Клауса, який навчає людей бути професійними Санта. Курси передбачають підготовку до публічних виступів, акторську майстерність, моделювання бороди, підбір одягу тощо.
І ось кредо від засновника. Помиляється той, хто думає, що Санта входить через димар. Санта входить через серце. Мета університету – підтримувати традиції та зберігати історію Діда Мороза, надаючи студентам необхідні ресурси для вдосконалення та подальшого визначення їхніх уявлень про Санту та місіс Клаус, що дозволить їм поширювати дух Різдва серед усіх, кого вони зустрічають. Підраховано, що кожна сім'я в усьому світі залишає Санті на святвечір два печива з шоколадною крихтою. За одну ніч він змушений з'їсти 374 мільярди калорій, 33 тисячі тонн цукру та 155 тисяч тонн жиру. Це прям моя вечеря, коли я дуже голодний. Напередодні Різдва Санта повинен зробити 842 мільйони зупинок під час польоту до дитячих будинків. Понад 2 мільярди дітей у світі чекають на Санту. Науковці стверджують, що якби Санта відвідав кожну дитину на святвечір, у нього була б лише мілісекунда, щоб спуститися в кожен димохід, з'їсти печиво і залишити подарунки. Сани Санти мали б важити понад 400 тисяч тонн з іграшками для всіх дітей у світі. Для того, щоб нести таку вагу, знадобилося б понад 360 тисяч північних оленів, що становить трошки більше, ніж 9. А як називають Санту в інших країнах? Центральна та Східна Європа – Святий Миколай, приходить на Різдво, Новий рік та День Святого Миколая Чудотворця. Західна Європа та Америка – Санта Клаус, або просто Санта, приходить на Різдво. Країни Бенілюкса, Бельгія, Нідерланди та Люксембург – Сінтерклас або Сінт Ніколас, приходить на День Святого Миколая Чудотворця. У нас це Дід Мороз приходить на Новий рік. Німеччина – Белцнікель та Кнехт Рупрехт, слуга Святого Миколая. Тюркські країни Аяз Ата, Фінляндія Йоулупуккі, Угорщина, Словаччина, Чехія та Австрія Малий Ісус, Франція Пер Ноель, Вірменія Дзмер Папі, Грузія Тавріз Бабуа, Китай Шендань Лаожень, Естонія Нюлувана, Англія Father Christmas, Батько Різдва, а у Швеції це Юльтумте. Ось такі вони різдвяні герої. Напишіть у коментарі, хто ваш найулюбленіший персонаж новорічних свят і що для вас ближче – Різдво чи Новий рік. Буде цікаво дізнатися. І, звичайно, побачимося у наступному відео вже зовсім-зовсім скоро. До зустрічі!